Як змінилася аеророзвідка за останній рік-два? Я так розумію, що от що саме?
Змінилось. Поступ є, він ну, вважаю, як ми починали, я починала ще літати на таких, значить, китайських коптерах, яких там дальність була кілометр-півтора. Зараз все-таки це можна говорити про дальність 20-30 кілометрів.
Угу.
Літак, на якому я літаю, він спокійно дає там 30 кілометрів обльоту. Тобто, звичайно, не йдеться ще поки про військові безпілотники. Але вже йдеться про те, що аеророзвідник не повинен бути навіть не те, що на лінії фронту, за лінією фронту. Заїжджати там в тил, щоб хоч щось побачити. І це робота, ну, теж волонтерська насправді. Це робота, я всюди говорю про те, що це робота, на жаль, не держави. Це робота волонтерських організацій, типу як Армія СОС, так, чи аеророзвідка, от, які займаються цим. Є ряд по містам організацій, які намагаються там свої батальйони якось забезпечувати безпілотниками, допомагати їм в тому, щоб збирати ці кошти. Тому що, ну, безпілотників українських не існує. Існують фактично це авіамодельки, які начинені китайською начинкою, так, і за рахунок цього вони там дають цю дистанцію.
Угу.
Але зараз поступово ця галузь, якої взагалі в Україні не було, зараз вона поступово починає з'являтися комерційний сектор і доволі таки вагомий. Починає з'являтися конкуренція в цій сфері. І я думаю, що ми так, ну, війна прискорила ці процеси. І я думаю, що там ще, ну, рік, можливо, два, і вже можна буде говорити про якісь українські безпілотники.